Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Українська мова. Читання». Урок 8. Тема нашого уроку – Пауль Маар. Що не день, то субота. Давайте пригадаємо, що ми вже з вами знаємо про Пауля Маар. Так, Пауль Маар – це визнаний німецький дитячий письменник. Він не тільки письменник, він ще й перекладач, драматург, художник і автор понад 50 творів. Пам'ятаємо, що він є лауреат німецької премії дитячої літератури. Та також у нього є і інші винагороди. Сьогодні ми також дізнаємося дещо про цього автора. Для цього прочитаємо інформацію вправа 12. Прочитаємо поступово прискорюючи темп. Починаємо читати. Пауль Маар змалку любив читати і малювати персонажів, які йому подобалися. Але його батько вважав, що читання – це лише гаяння часу. Приносити додому бібліотечні книжки також заборонялося. Хлопчик домовлявся з другом після уроків читати улюблені книжки в того вдома. Нагадаю вам, що Пауль Маар народився 1937 року. Поставте запитання до прочитаного. Розкажи, а звідки ти береш книжки для читання? Чи часто відвідуєш бібліотеку? Я сподіваюся, що тобі подобається читати. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, відтворюємо з пам'яті, записуємо. Увага на екран. Відтворимо з пам'яті. Головний персонаж твору – це дійова особа, з якою тісно пов'язані основні події твору, перебіг сюжету. Записуємо. Натисніть на паузу.
Виконаємо наступну вправу. З'єднай стрілочкою термін і його визначення. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіримо, що таке повість. Повість – це прозовий епічний твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Пригадайте, що таке байка? Байка – це невеликий, віршований або, рідше, прозовий повчальний твір алегоричного змісту. Що таке казка? Це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. І нарешті епос – це літературний рід, у творах якого розповідається про якісь події, учинки й характери персонажів. Назвіть авторів та заголовки прочитаних тобою повістей казок. Так, це Іван Андрусяк «Вісім днів із життя Бурундука» та Джеремі Стронг «Гармидер у школі». А чим тобі запам'яталися ці твори? Переходимо до наступної сторінки. Перш ніж читати наступний уривок з тексту «Що не день, то субота», підготуємось, прочитаємо чистомовку спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Виконайте завдання разом з черепашкою та сорокою. Натисніть на паузу та повправляйтесь у читанні чистомовки. Хвилинка знайка. Прочитаємо інформацію, виконаємо завдання. Порівняльні звороти. Порівняльні звороти вводять у речення за допомогою слів як, мов, ніби, нібито, наче, наче б, немов, немовби, немовбито, буцім, буцімто, подібних. З'єднай фразеологізм порівняння й відповідне тлумачення. Прочитаємо, що записано ліворуч. Як вареник у маслі, ніби на світ народитися, як грім з ясного неба.
Прочитаємо, що записано праворуч. Раптово, несподівано. Жити у великих розкошах. Відчути полегкість. Отже, знаходимо тлумачення до фразеологізмів порівнянь. Як вареник у маслі. Так, жити у великих розкошах. Ніби на світ народитись. Так, відчути полегкість. Як грім з ясного неба, раптово, несподівано. Добре. Попрацюємо з тлумачним словничком. Ваше величносте. Тут звертання до поважної особи. У тексті вжито жартома. Кволо. Тут не впевнено. Вогнетривкий. Здатний витримати дію високої температури, не загоряючись. Прочитайте стовпчики слів. Виконайте вправи повітряні кульки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. А зараз прочитайте уривок тексту, надрукований Незнайком, та виправ помилки. Так, читаємо. Тепер уже завідувач секції вийняв хустинку і витер піт з чола. Відтак запхнув рештки темно-зеленого. Перевірочне слово зелень. Костюма в кошик для сміття. Подвоєння, де вже лежали, лежачи, рештки темно-синього. М'якість приголосного перед О позначаємо знаком м'якшення.
І нарешті ми з вами прочитаємо уривок твору Пауля Маара «Що не день, то субота» в перекладі Володимира Романця. Читаємо разом з диктором.
Пан Пляшкер зупинився, роззираючись довкола. До нього підійшов продавець. Я до ваших послуг, шановний пане. Що ви хотіли в нас купити? Що-небудь з одягу, сказав пан Пляшкер. Дуже добре, що ви потрапили до нас. Пан Пляшкер зняв з плечей рюкзак, розв'язав і випустив Суботика. Побачивши Суботика, продавець широко роззявив рота, однак він тут таки опанував себе. Яке гарне дитятко носите ви в рюкзаку. Хто це, хлопчик чи дівчинка? Пан Пляшкер розгублено нахилився до Суботика. Ти хлопчик чи дівчинка? Суботик прихилив його голову до себе і зашепотів на вухо. Я Суботик, тату, ви ж знаєте. Суботик одягнув костюм. А вдихнути у цьому костюмі можна? Запитав він. Звісно, можна, ваше величносте, відповів продавець. Суботик глибоко вдихнув, його твердий, як барабан, живіт випнувся вперед, темно-синій костюм луснув і роздерся навпіл. Погана тканина, сказав Суботик, носити її не можна. Що ти зробив з костюмом? Злякано вигукнув продавець. Нічого я не робив, відповів Суботик, я лише вдихнув. Продавець оглянувся довкола і запхав роздертий костюм у кошик для сміття і приніс новий, цього разу темно-зеленого кольору. Ваше величносте, поміряйте цей, кволо промовив продавець і подав костюм Суботикові. Той надів костюм і запитав: а дихати в ньому можна? О, ні, ваша величносте, злякано вигукнув продавець. Саме в цей час повз них проходив завідувач секції. Почувши слова «Ваша величносте», він підійшов до продавця.
У нас високий гість, пошепки спитав і кивнув головою в бік кабіни, де Суботик міряв костюм. Не встиг продавець відповісти, як Суботик вистромив голову з кабіни й вигукнув. Ні, це він мене називає, ваша величносте. Тебе? Перепитав завідувач секції, і очі йому полізли на лоба. А крім того, він заборонив мені дихати, казав далі Суботик. Ну, то як, можна дихати чи ні? Звернувся він до завідувача. Звичайно ж, можна, дихай, дитинко, усміхаючись, відповів завідувач. Суботик глибоко вдихнув, живіт його надувся, випнувся вперед і трісь! Темно-зелений костюм також луснув. Що ти накоїв? Зарепетував завідувач секції. Він усього-навсього вдихнув, заступився за Суботика пан Пляшкер. Він навіть дозволу у вас спитав. Тепер уже завідувач секції вийняв хустинку й витер піт з чола. Відтак запхнув рештки темно-зеленого костюма в кошик для сміття, де вже лежали рештки темно-синього. Потім він кудись надовго зник, а коли з'явився, у руках у нього був гумовий водолазний костюм. Ось, сказав він, цей костюм годиться для будь-якого випадку, гума ж бо розтягується. Та це ж водолазний костюм, здивувався пан Пляшкер. Ну, то й що? Запитав завідувач секції. Чому вам не подобається? Це найновіша модель вогнетривкого водолазного костюма. Вогнетривкого? Запитав Суботик. А навіщо він потрібен? Де у вас тут горить? Горить ось тут, роздратовано відповів завідувач секції та постукав пальцем по лобі. Горить, загорлав Суботик, у дядька горить у голові. Продавчиня із сусіднього відділу, почувши галас, загукала. Пожежа, пожежа!
Виконаємо завдання питайлика. Віднови послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Отже, перевіримо, як ви розставили послідовність. Ось так. Перше. Пан Пляшкер розмовляє з продавцем. Друге. Знайомство продавця із суботиком. Третє. Обурення продавця через зіпсовані костюми. Четверте. Невдалий добір костюмів із завідувачем секції. П'яте. Де пожежа? У голові завідувача чи в магазині? Перекажи уривок за складеним планом. Натисни на паузу та перекажи уривок. Назви головних персонажів твору Пауля Маара. Так, це пан Пляшкер та Суботик. Покажи, з якою метою пан Пляшкер прийшов до магазину. А. Купити одяг собі. Б. Купити одяг Суботику. В. Познайомитися з продавцем. Так, правильна відповідь – відповідь Б. Виділи правильну відповідь. Переглянь фрагмент фільму. Знайди розбіжності. Поміркуй, де цей епізод передано кумедніше? У фільмі чи у книжці?
Отже, які розбіжності ви побачили? Так, розбіжності з текстом ви помітили, так? По-перше, допомагав одягатися Суботику лише продавець у фільмі, і не було ніякого завідувача секції. По-друге, чи звернули ви увагу на кольори костюмів, на їх кількість? Так. Заповни таблицю. Напиши, скориставшись довідкою, які емоції та відчуття переживають персонажі в магазині. Давайте подивимося, що ми тут бачимо в довідці.
Так, прочитали. Отже, коли ми з вами будемо характеризувати суботика, які слова нам підійдуть? Так, і зацікавленість була, коли обирали костюми, радість була, ніяковість була, так, чи можна дихати, чи ні. І занепокоєння. Так, пожежа, пожежа, кричали. Так, горить. Так. Пан Пляшкер. Розгубленість, сумніви, ніяковість було, неможливо, навіть трішечки і сорому, так? Продавець спочатку проявив зацікавленість, здивування також, коли побачив суботика, роздратування, коли почали псуватися костюми, і обурення. Так. Отже, поміркуйте, як характеризують персонажів їхні емоції. Добре. Сформулюй тему прочитаного тексту. Що в ньому говориться? Про те, як суботику добирали костюм. Отже, придумайте заголовок до цього уривку. А на цьому наш урок закінчено. Я ще раз хочу вас запитати, чи запам'ятали ви автора, з яким ми знайомилися сьогодні на уроці? Так, правильно, це Пауль Маар. А як називається твір, уривок якого ми сьогодні прочитали? Так, ми прочитали з вами уривок з твору «Що не день, то субота». Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення.